Два добре відомих кінофільми представляють історію біблійного героя Мойсея. Це «10 заповідей» і «Принц Єгипту». Ці дві історичні кінокартини отримали премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. Я пам'ятаю той час, коли ці фільми були озвучені доступною для нас мовою. Багато християн з захопленням переглядали їх. Ми, звичайно, вдячні за екранізацію біблійних історій, однак слід зауважити, що обидва фільми допускають значні відхилення від біблійного тексту. Тому не варто покладатися на Голлівуд у питаннях біблійної історії, а знайомитися з нею особисто на сторінках Святого Писання, яке настановлює нас на шлях істини. Приступаючи до дослідження Слова Божого, я завжди пригадую слова апостола Павла з другого послання до Тимофія, де він стверджує: «Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини». Автор робить акцент на тому, що біблійні істини повинні бути правильно представлені, витлумачені так, щоби жодна частина Біблії не протиставлялася загальній біблійній картині. Для того, щоб зрозуміти Слово Боже, нам необхідно вивчати його особисто. В противному випадку ми можемо ніколи не дізнатися повноти Божої правди. Сьогодні хочу розглянути з вами одну цікаву, маловідому, але доволі унікальну історію з життя біблійного героя Мойсея. Записана вона в 4 розділі книги «Вихід». Так сталося, що по дорозі під час нічної зупинки зустрів його Господь і намагався вбити його. Як ви думаєте, чому Бог хотів убити Мойсея, свого обраного посланця до фараона? Давайте подивимося на передісторію цієї дивної події, яка описана в 3 розділі книги «Вихід». Мойсей же пас отару свого тестя Єтра, мидіанського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згорає. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюся на це надзвичайне явище. Чому не згорає кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог заволав до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я!» «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля.
І він продовжував говорити: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважився поглянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль! Тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з цієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хетейців, аморейців, перезійців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ нащадків Ізраїля з Єгипту». Зверніть увагу на те, якою була реакція Мойсея на Боже звернення до нього. Хто я такий, щоби іти до фараона і вивести нащадків Ізраїля з Єгипту? В подальших віршах 3 і 4 розділу розповідається про те, що Мойсей робив все, що тільки міг, для того, щоб не погодитися з Божою пропозицією і не стати його посланцем до фараону. Він висловлював безліч виправдань того, чому Бог повинен послати когось іншого. Протягом усієї розмови з Мойсеєм біля куща, що не згорав, Бог абсолютно ясно давав зрозуміти йому, що він посилає його з важливою звісткою до синів Ізраїля і до фараона. І, не дивлячись на те, що він відмовляється йти, при цьому Господь запевнив його: «Я буду з тобою». В 4 розділі зазначено, що Бог дав Мойсею кілька переконливих ознак, щоби той продемонстрував їх перед фараоном. А також Господь повідомив про домовленість з його братом Аароном і про те, що той надаватиме йому допомогу, з яким він має незабаром зустрітися в пустелі. Невдовзі після розмови з Богом Мойсей повернувся до свого тестя і повідомив його про своє бажання відвідати братів у Єгипті. Узяв дружину, дітей і попрямував до єгипетського краю. Після всіх цих зворушливих подій в 4 розділі книги «Вихід» написано: «Так сталося, що по дорозі під час нічної зупинки зустрів його Господь і намагався вбити його. Ціпора взяла гострого кременя і обрізала крайню плоть свого сина, торкнулася його ніг і сказала: «Ти для мене наречений крові». Господь відійшов від нього. Тоді вона сказала: «Наречений крові через обрізання».
Дивно, але відразу ж після цієї події розповідь про подорож Мойсея до Єгипту продовжується, як ніби нічого не сталося, і описана подія відсувається на задній план. Насправді, більшість читачів Святого Писання забувають про неї або ледь помічають це відхилення від основної розповіді. Пізніше Мойсей зустрічає свого брата Аарона, і вони разом постають перед фараоном. Але в цій події прихований надзвичайно глибокий зміст, і оскільки вона записана в Біблії, на неї варто звернути увагу. У нас є обмежена інформація про сімейне життя Мойсея. Він одружився на Ціпорі, дочці Їтра, мідіанського священника. Їхнього первістка звали Гершом, ім'я другого сина було Еліезер. Обидва сини народилися в мідіанській землі. Відповідно до біблійного тексту, один із синів Мойсея залишався необрізаним. Обрізання було важливим знаком заповіту між Богом і Авраамом і зазвичай відбувалося через 8 днів після народження дитини чоловічої статі. Про це ми читаємо в 17 розділі книги «Буття». «Обріжете вашу крайню плоть, і це буде ознакою заповіту між мною і вами. Кожне восьмиденне ваше дитя чоловічої статі у ваших поколіннях буде обрізане, як народжене у твоєму домі, так і куплене за гроші у будь-якого сина чужинця, котрий не з твоїх нащадків. Обов'язково має бути обрізаний народжений у твоєму домі і куплений за твої гроші. Тож мій заповіт буде на вашому тілі, як заповіт вічний». Це правило призначалося не тільки для Авраама, але і для всіх його нащадків чоловічої статі, включаючи Мойсея і його синів. Наслідки ігнорування цього повеління були доволі серйозними. В 14 вірші написано: «А необрізаний чоловік, той, кому не буде зроблено обрізання крайньої плоті, буде знищений зі свого народу, оскільки він зламав мій заповіт». Мойсей не мав права проігнорувати цим повелінням. Всі ізраїльтяни знали важливість і необхідність обрізання. Певно, що він поступився умовлянням дружини, яка не хотіла спричинити певну біль дитині, і не здійснив над своїм молодшим сином обряду обрізання. Це було нехтуванням умови, через яку дитина отримувала право на благословення заповіту, укладеного Богом з Ізраїлем. Така недбалість з боку обраного Богом вождя могла послабити в очах народу значення божественних постанов.
Таким чином, неспроможність обрізати свого сина було нехтуванням Божою постановою. Цим самим Мойсей свідчив перед народом і самим Богом, що заповіт між Богом і Авраамом та його нащадками не був важливим. Це викликало гнів Божий, і у Мойсея на це не було виправдання. Коли Ціпора побачила і усвідомила, що Мойсею загрожує смерть, взяла гострого кременя і обрізала крайню плоть свого сина. Відповідно до історичних і археологічних даних, єгипетські хірурги у своїй хірургічній практиці зазвичай використовували кам'яні ножі. Згідно книги Ісуса Навина, 5 розділу, це також були звичайні інструменти для здійснення обряду обрізання. Очевидно, Гершом, старший син, був обрізаний відповідно до Божих настанов, даних Аврааму. У випадку з Еліезером, молодшим сином, цим обрядом знехтували. Не вірячи в необхідність обрізання, Ціпора чинила опір наміру свого чоловіка обрізати дитину у призначений час. Поява ангела ясно дала зрозуміти, що її протидія не звільняє Мойсея від здійснення обряду, який він мав чинити. Тепер, коли життя її чоловіка було в небезпеці, вона визнала за необхідне провести обрізання самостійно. Слова докору на адресу Мойсея, які Ціпора виразила в словах «Ти для мене наречений крові через обрізання», показують, що вона здійснила обряд неохоче, не з бажання коритися Богу, а лише ради того, щоби врятувати життя свого чоловіка. Мабуть, обряд обрізання, що був національним символом приналежності Богові, Ціпора як мама вважала варварським. Бог не міг просто закрити очі на прояв непослуху з боку Мойсея, адже той, хто не підкоряється Божим повелінням, не зміг би вивести ізраїльський народ з Єгипту і пізніше передати їм закон Божий на горі Синай. З такою кричущою проблемою, як ця, потрібно було розбиратися негайно, і Бог був готовий застосувати суворі заходи, щоби донести їм свою постанову. Усвідомивши причину загрози життю своєму чоловікові, Ціпора, хоча із запізненням, все ж таки виконала Боже повеління, і життя Мойсея було збережено.
Який урок з цієї розповіді ми можемо взяти для себе сьогодні? Припустимо, Бог закликає нас до важливого служіння. Воно може бути публічним і непублічним. В будь-якому випадку ми є представники Божі, тому нам краще переконатися, що у нас з Богом все добре, що ми залишаємося Йому слухняними, перш ніж приступити до служіння. Ми повинні бути впевнені, що у нас немає ніяких гріхів, які могли б накликати на нас і на церкву, яку ми представляємо, погану репутацію. Наприклад, перш ніж пропагувати біблійні принципи сімейного життя, ми маємо бути впевнені, що не проявляємо невірності або жорстокого поводження у своїй власній сім'ї. Перш ніж викладати біблійні уроки, необхідно бути переконаним, що ми є чесними платниками податків. Перш ніж прийняти яке-небудь служіння в церкві, потрібно переконатися, що ми добросовісно повертаємо Богові десятини і приношення, не обкрадаючи його. Подібно до того, як Мойсею для виводу ізраїльтян з Єгипту потрібно було проявити послух до божественного повеління і обрізати власного сина, так і нам, перш ніж виконати те чи інше доручення Бога, необхідно впорядкувати своє ставлення до всіх Божих повелінь. Бог може і не зустріти нас під час подорожі і зупинити на дорозі, але нам слід пам'ятати, що Він знає усі наші гріхи, Йому відомі всі наші недоліки. Христос сказав: «Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не сталося б явним». Ісус підкреслює неможливість зберегти будь-яку таємницю. Ми ж завжди намагаємося приховати щось, іноді ховаємо і від себе самих. Ми закриваємо очі на різні вчинки, дії і звички, гіркі наслідки яких заздалегідь очевидні для нас. Ми уподібнюємося людині, яка навмисне закриває очі на симптоми хвороби, хоча вона їй відома. Іноді ми намагаємося приховати щось від своїх ближніх, але так чи інакше таємниця стає відомою. Людина, яка приховує правду, нещасна. Щаслива людина, якій немає чого приховувати. Розповідають, що одного разу архітектор запропонував давньогрецькому філософу Платону побудувати будинок, в якому б кожна кімната була прихована від очей людей. «Я заплачу тобі вдвічі більше, – сказав Платон, – якщо ти побудуєш мені будинок, в кожну кімнату якого могли би заглянути бажаючі».
Відкрита людина завжди щаслива. Іноді ми навіть намагаємося приховати щось від Бога, але немає нічого більш неможливого, ніж це. Добре було би, якби ми постійно пам'ятали слова, що записані в 13 вірші 16 розділу книги «Буття». Ти, Бог, що бачиш. Зараз саме час звернутися до своїх слабких місць і виправити те, що ми повинні були зробити давним-давно, але ще цього не зробили. Історія про те, як Бог намагався вбити Мойсея під час подорожі до Єгипту, не згадується у фільмі «10 заповідей» і у фільмі «Принц Єгипту». Однак ця розповідь міститься в Біблії, тому нам необхідно звернути увагу на її глибокий повчальний зміст. Апостол Яків в 4 розділі свого соборного послання пише: «Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх». А через гріх ми можемо втратити вічність. Запрошую вас бути не просто слухачами, а виконавцями Божого Слова у своєму житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам таку важливу настанову, щоб ми могли бути чесними у всіх питаннях і виконувати Твою волю, Твої настанови у власному житті для власного добра. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, кожен повинен буде дати звіт перед Богом за своє життя, за своє ставлення до Божих повелінь.